Уляно, мої вітання. Ми активно стежимо за перебігом подій у Вашингтоні. Так само стежимо і за прямою трансляцією, яку показують мої колеги із Reuters. Тобі слово. Розповідай, що вдалося дізнатися, хто вже прибув і яка загалом атмосфера просто зараз. Будь ласка.
Дякую, Діно, так, за передачу слова. Ми всі слідкуємо за тим, що буде відбуватися в Білому домі. Зараз за моєю спиною ви можете бачити мітинг українці, українців і не тільки українців, американців, які прийшли підтримати Україну у цей момент. І важливо, буквально кілька секунд тому люди заспівали гімн України. Всі, всі люди дуже мирні, мирно налаштовані тут. Говорять про те, що вони прийшли підтримати президента України Володимира Зеленського, прийшли підтримати е, е, взагалі Україну в цей нелегкий момент, тому що вони вважають, що народ Америки має стояти із Україною в цей, в цей момент. Буквально кілька секунд тому також частина української делегації прийшла. Частина української делегації зайшла до Білого дому. Знаємо вже про склад української делегації. Українську делегацію, українську делегацію очолюватиме президент. А разом із президентом на зустрічі будуть голова Офісу президента Андрій Єрмак, секретар ер ен бе о Рустем Умеров, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, Павло Паліса, який є заступник керівника Офісу президента, та посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Знаємо, що зустріч має розпочатися о першій годині за Вашингтоном. Орієнтовно у Києві це буде восьма вечора. Можливо, там кілька хвилин буде затримка, невідомо, як воно далі буде розвиватися. Всі вулиці тут у Вашингтоні перекриті, біля Білого дому, біля Білого дому заїзд теж перекритий. Багато дуже е, м, таких заходів безпеки е, в цей день у Вашингтоні тут. І що є дуже знаково, зараз на своїх екранах ви можете бачити, що відбувається біля Білого дому, двері Білого дому. А я поки хотіла би долучити до мого етеру українських активістів, які тут біля Білого дому, для того, аби вони розповіли, чому вони тут. Зараз до мене приєднається Анастасія Слюсаренко. Анастасія, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чому ти тут і чому важливо сьогодні бути тут?
Е, Я тут, тому що я українка, і я українка, якій є діло до України, і яка е, готова висловлювати свою позицію. І тут сьогодні біля Білого дому так багато однодумців, і так хочеться, щоб все місто і вся країна тут так само мерехтіла жовто-блакитними е, кольорами, тим паче сьогодні.
А які тебе очікування від зустрічі в Білому домі?
Е, Очікування або мрії – то різні речі. Очікування: ми вже, українці, привчили себе не очікувати нічого і бути готовими і як до найгіршого розкладу, так і до найкращого. Сподіваємося, що нас почують, і це прекрасно, що також європейські лідери сьогодні будуть перебувати е, тут, і така підтримка дуже серйозна.
Також біля мене є Марина Байдюк, яка президентка організації Unite Help Ukraine.
Теж хотіла би долучити пані Марину до ефіру. Марина, скажіть, будь ласка, чому ви тут і як взагалі організовували? Я знаю, що ваша організація була долучена до ралі. Як відбувалося це все?
Так, добрий день. Дякую за цю можливість бути з вами в ефірі. Сьогодні ми підтримуємо українців. Сьогодні ми підтримуємо Україну тут, в Сполучених Штатах. Ми дивилися, як українці на Алясці, але це не тільки українці, а і американці, які бачать, що Україна зараз відстоює не тільки свою свободу, суверенність та незалежність, але й демократичні ідеали американців. Тому для багатьох, хто з нами спілкується, особливо американці, для американців, дуже важливо, щоб сьогоднішня зустріч а, пройшла достойно, щоб була почута Україна, тому що це, звичайно, будь-які перемовини, Україна має бути присутня, і ми раді, що сьогодні президент Зеленський буде тут в Вашингтоні. Делегація вже, як ви говорили, заїхала в Білий дім. І ми, українці, United Help Ukraine, американці та громада Вашингтону, Вірджинії, Мериленду сьогодні разом з Україною. Ми сподіваємося, що результати цих перемовин будуть позитивними.
Дякую вам дуже. Що, що очікуєте від перемов?
Дуже важко сказати, що ми очікуємо, тому що перемовини в Алясці показали трошки інший результат, ніж ми сподівалися, але ми точно знаємо, що хоче Україна. Це довгостроковий мир, це гарантії безпеки, це, звичайно, звільнення території України та відстоювання кордонів України за інтернаціональними законами. Тому ми сподіваємося, що Україну почують. Ми раді, що сьогодні також присутні лідери європейських держав і Євросоюзу. І це також Україна як країна, яка є всередині Європи, бачите, як навіть вчора вночі Харків, дуже було влучення в Харкові, багато загиблих, включно з дітьми. Нам звідси спостерігати, що не було жодних домовленостей про припин-, про припинення вогню, що саме перший крок на початку мирних перемов. Тому ми сподіваємося, що хоча б ceasefire або припинення вогню буде досягнення.
Дякую вам дуже. Від себе додам, що дуже вітряно у Вашингтоні, збирається на дощ. Це така, та, так вітає, напевно, Вашингтон президента Зеленського, але насправді дуже теплий прийом тут, особливо з людей. Людям роздають ось такі прапорці. Всі, хто має бажання долучитися до акції, може це зробити. Беком скажу, що вже президент Зеленський також зустрівся з лідерами європейськими. Це була не групова зустріч, це була зустріч частково, так, це, це все відбувалося. Відбувалося це в посольстві України. Можливо, ви вже бачили кадри, як президент Зеленський вітав там європейських лідерів. Відомо ще також, що після зустрічі Зеленського із Трампом має бути зустріч із європейськими лідерами. Як це все буде відбуватися, я буду слідкувати за, за цими всіма новинами, повідомлятиму в етерах та на всіх платформах Новини Лайв. А поки беком ще також скажу, що президент Зеленський зустрівся вже із спецпредставником Кітом Келлогом, спецпредставником спец представником адміністрації Трампа до в питанні України. І ось ця зустріч відбувалася сьогодні зранку. Це була одна із перших зустрічей української делегації. І пізніше президент Зеленський подякував генералові за підтримку України тощо. Поки це всі новини на цю мить. Я, звісно, працюватиму тут, слідкуватиму за всіма новинами і буду повідомляти в етерах. А поки